6 грудня 1991 року ухвалено закони про оборону України, про Збройні сили України та затверджено текст військової присяги. Так, 21 рік тому народилася українська армія. У спадок від СРСР наша держава отримала 700 тисяч особового складу та близько 25 тисяч одиниць техніки. На захисників батьківщини чекали 4 складних етапи будівництва: формування основ, подальше будівництво, реформування та розвиток війська, який триває і досі. Структура армії тепер виглядає так: об'єднані сили швидкого реагування, основні сили оборони та стратегічні резерви. На сьогодні чисельність Збройних сил становить близько 180 тисяч. Процес реформування триває, адже Україна повинна мати професійну, компактну, ефективну, добре оснащену та соціально захищену армію. Індикатором розвитку Збройних сил в усьому світі вважається активність бойової роботи військових льотчиків. 2012 вже є рекордним щодо цього показника за роки незалежності України. Завдяки високим темпам ремонту і модернізації літаків цього року середній наліт на одного льотчика до 50 годин. Пілоти змогли вийти на рівень, коли завдання відпрацьовуються у складі пар, ланок з практичними пусками ракет і бомбометанням. До авіаційних бригад активно надходять модернізовані зразки винищувачів та навчально-тренувальних літаків Л-39 у новому піксельному камуфляжі.
З такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за 2-3 роки вже повністю відновимо бойовий склад авіації і будемо здійснювати паралельно повноцінну бойову підготовку.
Загалом цього року на авіаремонтних підприємствах проводиться ремонт і модернізується 47 одиниць літальних апаратів.
За роки незалежності України стільки літаків ми ще не відремонтовували. Ну, це я сказав, що тільки відремонтоване на авіаремонтних заводах. Ми відновлюємо техніку і своїми силами, продовжуємо ресурс. Ну, на це теж не було раніше коштів.
2012 став роком прориву для військово-морських сил України. Головними завданнями, що стояли перед моряками, було недопущення зниження рівня боєготовності флоту, проведення заходів міжнародного співробітництва та відновлення технічного стану кораблів, суден та катерів. Також було сплановано виконати окремі роботи з підтримання технічної справності 14 бойових кораблів та 12 суден і катерів забезпечення.
Україна має зараз 5 підрозділів, з них 2 корабля, які можливо застосовувати в будь-якому регіоні світу в багатонаціональних силах для захисту своїх національних інтересів.
20 березня 2012 року назавжди закарбується в історії вітчизняних військово-морських сил. Вперше за 12 років підводний човен "Запоріжжя" вийшов за межі Севастопольського судноремонтного заводу для виконання навчальних завдань. У сухопутних військах інтенсивність підготовки військ порівняно з минулим роком зросла на чверть. З початку навчального року було проведено понад 700 бойових стрільб і тактичних навчань. Польовий вишкіл особового складу вдосконалено під час 28 ротних тактичних навчань. На даний час військовослужбовці Збройних сил України виконали вже 38 тисяч стрибків, що є максимальним показником за роки незалежності України.
Завдання, які ставилися в плануванні на цей рік, виконали в повному обсязі.
Головним заходом бойової підготовки цього року стали командно-штабні навчання «Перспектива-2012». Тут пройшли випробування нові підходи у застосуванні військ, а це нова форма одягу, засоби зв'язку та високоточна зброя з елементами сучасної системи управління боєм C4I. Після десятирічної перерви саме на цих навчаннях було десантовано бойову техніку із застосуванням парашутної безплатформеної системи «Шельф». Особливість цих навчань – доукомплектування бойових підрозділів для виконання завдань резервістами. Загалом навчання стало однією з найбільших навчально-бойових подій в Європі. На полігонах відпрацьовували завдання всі роди військ, усі військові частини, які увійдуть до нової структури Збройних сил України.
Склалося добре враження від професійної і злагодженої роботи офіцерів і солдатів. Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави.
2012 рік, рік командира-лідера, також відзначився тим, що у військах активно обирали кращих офіцерів, сержантів, солдатів та ліцеїстів. За допомогою конкурсів визначали найбільш професійних розвідників, снайперів, зв'язківців. А кращі танкові та артилерійські підрозділи Збройних сил навіть отримали грошову винагороду. Підвищення соціального статусу військовослужбовців – один з головних пріоритетів, на який керівництво держави робить особливий наголос.
Ми розпочали з воєнно-морських сил України. З 1 серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. Наступний крок по нашим десантним військам.
Після того, як був проголошений позаблоковий статус України, кількість заходів міжнародного оборонного співробітництва не зменшилася. Навпаки, йдеться про їхнє кількісне та якісне зростання. Rapid Trident, Слов'янська співдружність, Сібриз, Фарватер миру – це міжнародні навчальні баталії, які відгриміли цього року в Україні. Наші військовослужбовці у 2012-му мали змогу перевірити свої сили і на територіях інших держав. Вони, зокрема, брали участь у таких заходах, як «Кленова арка», Combined Endeavor, Saber Junction, Світла лавина, операції «Північний сокіл».
Виконання цих завдань нашими миротворцями – це є дійсно почесна, але відповідальна робота. І саме завдяки цій роботі, цьому вкладу нашого в зміцнення миру і безпеки, ситуація в цих країнах покращується.
Нині українські миротворці виконують завдання у складі сил КФОР, національний контингент у Косові, місії ООН у Ліберії, 56-й окремий вертолітний загін, місії ООН зі стабілізації у Демократичній Республіці Конго, 18-й окремий вертолітний загін. Загалом угрупування миротворчих контингентів складає 564 українських військовослужбовців. Всього у складі миротворчих контингентів та миротворчого персоналу проходять службу 627 українських військовослужбовців. З наступного року Україна приєднається до операції НАТО з протидії піратству «Океанський щит». В операції візьмуть участь флагман військово-морських сил Збройних сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний» з палубним вертольотом та оглядовою командою на борту. Крига скресла, і Збройні сили України реформуються. За останні 11 місяців на озброєння українського війська прийнято ударний гелікоптер Мі-24П, оснащений приладами для нічних польотів, радіолокаційну станцію П-18 «Малахіт», бронетранспортер БТР-4Е, спортивну парашутну систему «Барс-С» типу «Крило». Закладено два бойових катери «Гюрза-М». До 2017 року український флот має поповнитись 9 катерами цього проекту.
У нас намічений цілий комплекс заходів. Це і військово-морські сили, що сьогодні ми відкривали два броньованих катери, це і цілий комплекс ремонту, відновлення, модернізації сил, повітряних сил України. Так що дуже багато роботи попереду.
Вище керівництво держави тримає на контролі такі перспективні для армії проекти, як військово-транспортний літак Ан-70, багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан», корабель класу «Корвет» «Володимир Великий». Цього року на них виділено в рази більше коштів, ніж 2011-го.
18 зразків озброєння і техніки модернізовано та закуплено і поставлено безпосередньо у війська.
Зараз стоїть завдання створити мобільні, високотехнологічно оснащені, добре підготовлені збройні сили, спроможні швидко і адекватно реагувати на весь спектр загроз національній безпеці України у воєнній сфері.
Виконання заходів програми реформування та розвитку Збройних сил України до 2017 року дозволить оснащувати війська новітніми системами озброєнь. В першу чергу це стосується авіаційної техніки, озброєння та техніки протиповітряної оборони, корабельного складу, високоточних засобів ураження, систем автоматизованого управління та озброєння сил спеціальних операцій.
Приоритетом я считаю те задания, которые нам поставил президент, верховный главнокомандующий. Это и боевая подготовка, это и компактные эффективные вооруженные силы, это повышение социального статуса, это социальное обеспечение, это повышение денежного содержания. Вот это все наши приоритеты.
Збройні сили України – державна інституція, яка має найвищий рівень довіри серед цивільного населення. Бойові частини приходять на допомогу в разі стихійних лих та пожеж. Люди у формі ніколи не втомляться робити героїчні вчинки та бути прикладом доблесті, мужності і благородства. Зі святом, українські воїни!